Ваша позиція прописана чітко в законодавстві, де визначено, що замовник визначає умови проведення конкурсу. Не люди це мають вирішити десь на задвірках. Для цього в нас є виконком. І це справа всієї громади. Це не справа однієї якоїсь родини. І не справа тільки тих, хто зараз похоронений там. Це справа всієї громади.
Справа в тому, що місто виділило цю землю для почесних військових поховань, для створення меморіального комплексу. Але вони не хочуть дослухатися до родин, вони не хочуть проводити конкурс не на монумент, який там планують встановити, не на могильні споруди, хоча це є повноваження місцевого самоврядування. Але посадовці хочуть якесь легке рішення, яке буде задовольняти їх виключно їх особисті проблеми. Вони хочуть форму і матеріал такий, який вони там собі придумали, але не хочуть, не можуть враховувати думку містян.
Головна складова меморіалу – це могили наших загиблих воїнів. Оце головна складова меморіалу. А виділенням 50 тисяч ви вбиваєте меморіал.
Його побратими виносили, ризикуючи своїм життям, для того, щоб я тут стояла, воювала, щоб не в чистому полі він лежав чи на проході.
Ми тільки за меморіал, бо якщо вони почнуть видавати по 50 тисяч, хоч одна людина візьме, це вже не буде меморіалу. Біля мене могила, яка за 2,5 роки я там нікого не бачила. Я обриваю там траву, розумієте? І якщо я добавлю гроші і поставлю пам'ятник, хтось, можливо, в людей нема скрута за що жити, проживуть їх, а хтось, вибачте, і прип'ють їх. Ну, тобто люди всі різні. А що зараз відбувається? Ну, будують забор, який не з цього треба було починати. Нам там з такими монолітами той забор там він навіть мене влаштовував і той, що стояв. Є тисяча людей, отам суддів, да, такі, яких треба вшанувати. Не забор нам треба, і не отой пам'ятник, який залитий. Даже навіть смішно, розумієте, да, оте відспівувальне містечко, місце, да, 3-4 дирки стоїть вириті досі. Кожен день ховають хлопців. В першу чергу мало це зробити. Ладно, наші там, хто на початку, в мене друга могила від початку.
В назві меморіала упущено умисно слово "військовий". Коли роздадуть 50 тисяч, це буде звичайний цвинтар. І в назві немає слова "військовий".
Будь ласка, покличте сюди пана Вілкула, пана Мілютіна, який відповідає за культуру і вшанування.
Да.
І давайте побалакаємо, ми не хочемо з вами одною балакати.
Начальницю управління культури.
Я не розумію. Це справа всієї громади.
Ми не проти цього меморіалу. Ми хочемо, щоб все це було красиво, щоб це було гідно, тому що наші хлопці цього заслуговують.
А ці 50 тисяч, ну, це так ото, нате вам, аби ви нічого нам не казали, не кричали, які ми погані. З нами ні разу не спілкувалася наша рада міська, ні Вілкула, ні Карого, ніколи не було. Ну, нікого ніколи. Ми отак збираємось, нам розповіли все, скажімо так, поспівали нам красиві пісні і все. І робіть далі самі, що хочете.
Ну, дивіться, з комунікацією представників Криворізької міської влади все дуже погано. Вони чогось вважають, що можна щось вирішити в кабінеті, і це преподнести людям, і люди погодяться. Вони не готові стикатися з родинами загиблих. Це було і в топонімах, і зараз з могильними спорудами, з монументом, тому що, ну, насправді це люди, яким нема що втрачати. І потрібно просто конкурс, просто відкрите спілкування, прописані умови, і це все можливо зробити. Вони хочуть все вирішити, як от <laughs> вирішували завжди, десь в кабінеті з кимось. І знову це дуже, вони морально тиснуть на родини, викликають їх на емоції. Я взагалі не розумію, як можна так поводитися з людьми.
Я поховала чоловіка у 24-му році, тобто він уже був спланований цей меморіал. Але ж люди, які з 22-го року хоронять своїх, чому їх не питають? Ну, я цього теж не розумію і, напевно, ніколи не зрозумію цих думок нашої міської ради, виконкому і так далі.
Гідна пам'ять.
Да, пам'ять.
Гідна пам'ять наших героїв.
Я саме, ось у мене старший син, я стояла тут якраз перед війною, ми з дітьми приїжджали на каток Юніон.
Тому це важливо.
І я пам'ятаю, ми тоді вийшли, і тут світилися всі дерева, да, от ті такі вісячки. І з полком, оце бачите, де колони, там світяться блакитним кольором. І Саша став там, і я його якось так сфотографувала на цьому фоні. То воно ось стала і згадала, яка це. Загинув за Україну, за дітей, за сім'ю. І відповідно має бути пам'ять.
І чому ми
50 тисяч вбивають ідею меморіала. Вбивають.
Вбивають. Чином я
І якщо кожен буде ставити той пам'ятник, який він захоче, це вже не меморіал.